Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Лена, і в цьому відео ви побачите перші дні 2024 року. Як викидають ялинку у Франції, які пироги їдять французи на протязі всього січня, мою ранкову рутину, а також просто нашу буденність. Тож, бажаю вам гарного перегляду і сподіваюся, що ви вподобаєте це відео.
На нашому місцевому ярмарку у нас з Маріном є лише одна традиція, яку ми виконуємо кожен рік, це купувати горішки і брати каву в Старбаксі. Цього року горішків взагалі немає, тому ми пішли в магазин, купили горішки там. Ну, хоча б Starbucks не зачинений, тому кава є, горішки є. Зараз будемо смакувати. От зараза. У нас трапилася рокіровочка, і я забрала <laughs> Марину каву. Хоча у нас однакові, але мені здається, що в нього смачніша. І тепер в мене стаканчик з негарною кришечкою. А в нього просто подивіться, яка ювелірна робота. Подивіться на це.
У нашому місті новорічний ярмарок невеликий. Половину займають атракціони та розваги для дітей, інша половина – це їжа та напої. Обов'язково глінтвейн, пампухи, гофри, чуроси, все це з нутеллою, французи її дуже люблять. Також є щось з сиром, куди ж без нього. І завжди є, до речі, солодка вата. Тут вона, якщо перекласти дослівно на українську, називається борода папи. Моїм фаворитом на будь-якій ярмарці завжди є горіхи, але навіть їх в цьому році не було, тому нам просто прийшлося йти і купувати їх в звичайному магазині. І як ви, напевно, вже знаєте, в Європі головне свято – це Різдво, а не 31 січня Новий рік, як ми всі з вами звикли. Тому новорічні ярмарки закінчуються вже 2-3 січня. В нашому місті в цьому році була якась аномалія, і вони працювали аж до 7 січня. Але майте на увазі, якщо ви хочете побачити європейський ярмарок новорічний, то краще це робити в грудні.
Моїм завданням приготування до Нового року є паста з авокадо і кешю. Мар'янчик побіг ще за другим авокадом, бо мені здається, буде мало. Я трохи підсмажила кешю. Тут у нас авокадо, лимонний сік, базилік, кешю, сушений часник, перець і сіль. Все це блендером жух-жух і класна намазка на хліб. Ялинка тримається з останніх сил, але стоїть, молодець. До 2 січня має протягнути. Так, дівчатка, тепер я роблю дуже короткий <laughs> шнур. Тепер я роблю блендером вжих-вжих. І ось така і кремова текстура получилася. Я зараз буду, напевно, ще пробивати, щоб воно було більш однорідної консистенції, але в підсумку така жирна, корисні жири, закуска у нас получається. Намазка, точніше. Смачного!
Зробила собі новорічний чорний педикюр. І на фоні ми з Маріном дуже великі фанати Майстер-шеф. І зараз фінал. Чекаємо, хто ж виграє.
Сьогодні у нас 2 січня, і у Франції це вже давно час, щоб розібрати і викинути свою новорічну красуню. Тому я вам покажу, в який спосіб дуже часто тут викидається новорічна ялинка. І хочу сказати ще, що насправді французи викидають ялинку ще до Нового року. Тобто 27, 28, 29 грудня на вулиці ми вже бачили не одну ялинку, яка вже просто була викинута і стояла, чекала, поки її заберуть. Вперед! Справді вона вже така <laughs> бідна і нещасна. Ці гілочки, вони вже просто, дивіться, як похилилися. Одна кулька взагалі, вона просто з кожним днем була все нижче, нижче, нижче. І сьогодні я її <laughs> вже знайшла зовсім на підлозі. Тому, я думаю, давно пора. І, звичайно, шкода це робити, тому що хочеться, щоб вона як довше простояла, але ну куди вже? Вона вже не має ніякого виду.
Так, а тепер дивіться, ми відкриваємо вікно і просто через вікно викидаємо нашу ялинку. Зараз, звісно, Мар'ян спуститься, поставить її гарненько, але для того, щоб вона не забрудняла під'їзд, ми її просто кидаємо вниз.
Губа малава. Вона майже стала там.
6 січня у Франції відзначають свято Боговиявлення, тобто зустрічі Ісуса і трьох мудреців. Саме тому впродовж січня ви можете купити ось такі традиційні пироги, вони в нас називаються галета короля. Вони можуть бути з яблуками, частіше всього з мигдалевим франжипаном. Я взяла з фісташкою, так як я її дуже люблю. Получається, всередині захована одна маленька фігурка. Коли приходять гості, пиріг ріжеться на всіх, і кому попадеться маленька фігурка, той і стає королем вечора, і ця корона буде його. Також часто, якщо ви купуєте такий пиріг в якійсь boulangerie, то вам дають ось такий сидр в подарунок, він іде одразу разом з цією галетою. Сьогодні ми з Мар'яном зустрічаємо у себе гостей, тому я купила такий пиріг і сподіваюся, що сьогодні удача буде або на моїй стороні, або на стороні мого чоловіка. І ця корона залишиться в цій квартирі. Ми вже готові зустрічати гостей, вони, як завжди, на 5 хвилиночок запізнюються. Мар'ян одягає <laughs> святкові носки, і ми готові зустрічати.
До речі, бомба шкарпетки.
До речі, шкарпетки з України, і покажи свою модну футболку теж з України.
Просто.
Що тут? Тут ось герб України. Ану, перевернись. А, там ззаді нічого немає. Просто покажи, яка в тебе гарна спина.
А,
Вау!
біцуху треба показати.
Відсуха.
Ще щось залишилось.
Наш стіл, основна страва готується, гостей ще немає. Ну, все як завжди. Подивіться просто, які класні серветки я знайшла, на яких написано Good food, good mood.
Кокусики. Треба ще на 3.
Ще раз скажи.
Оце треба ще на 3, бо на семеро.
Це хроніка.
А що це?
Може, це хроніка.
Це ну я вже розказувала.
А, ти вже розказувала, добре.
Так, все, 7 шматочків є, в когось менше, в когось більше. Кому пощастить. Я з'їла вже майже весь пиріг,
Сюрприз.
Що?
я вже його роздерла, але там немає ніякої фігурки. Походу, не я королева сьогоднішнього вечора.
Мар'яно, Вадік, що в тебе?
Я пас.
Чекаємо, може Мар'ян буде.
Та? Бодя?
Я тримаю за нього
Да,
А в тебе може є
кулачки.
я чекаю, якщо вас нема, значить це мене.
фігурка, ні?
Король вечора, давай.
І так, ребята, у нас сьогодні визначився король вечора, це Бодька.
Король вечора.
Ми йому одягаємо корону. Покажи свою фігурку.
Йоптує.
Покажи свою фігурку, Бодя.
Ніхуя собі їбу.
Ось вона, ось.
Бодик, заховай свою фігурку.
Ну, за це і вип'ємо.
Ну, за це і вип'ємо.
Це я вив'яла.
О, оце мені подобається. У!
Королева вечора, ось вона, ось вона.
Ой.
А що там? Так, будь ласочка, жонгльор Мар'ян, давай.
От і все, на що я здатний.
Давай ще раз.
Ой. Майже.
Преск.
Добрий ранок всім! Я сьогодні нарешті виспалася, зробила всі свої ранкові ритуали і зараз буду приступати до приготування сніданку. Хочу щось солене, бо вчора я їла солодку вівсянку з протеїном, так що приступаємо. Яйце є, хоча б воно не впало. Тримайся. Авокадо є, лимон, риба. В мене ще залишилося трошки залишків розкоші, так що в мене буде ще канапочка з ікрою, я її вже доїм. І закриємо цей новорічний сезон остаточно. Руколу, парочку помідорів черки. Мій сніданок на сьогодні такий, і потім я піду на тренування. Смачного мені! Я вже зібралася йти в зал. Погода у нас сьогодні жахлива, дощ іде з самого ранку, але я зібралася з силами і йду тренувати спину. Тренування завершено. 460 калорій активних спалено. Я втомлена <laughs> додому.
Коротше, пінка умивалка, так?
Так.
Це що таке?
Скраб.
Для чого? Для ногтів, для рук, для п'яток.
<laughs> Ну, там написано.
Полякох. Все. Це теж скраб. Але це вже для лиця.
Так.
Це умивалка, точно.
Так.
І тут, коротше, це мене не стосується.
Все.
Так.
Можна я собі тоді хоч хоча б оцей крем візьму?
Ну, але я теж не буду користуватися.
Ну та, добре.
Оп.
Про колаген. Прошу дуже.
Оп. Ми сьогодні з Мар'яном на одну годину будемо babysitter і вже чекаємо, нам принесе зараз Паша текілу, і ми будемо сидіти цілу годину з собакою, доглядати її, можливо, трошки вигуляємо її. Коротше, у нас планів мільйон, ніби вона у нас лишається на тижня-два, але ми в очікуванні. Ай, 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 Боже, Боже, яка активна дитина. Яка активна дитина. Текіла. Текіла, подивись, покажи, яка ти гарна. Покажи, які в тебе гарні очі. Текіла. Текіла. Отако гарно.
А, ти говорити з тобою, та? Та. Та, моя маленька. Ах ти. Ах ти.
Скажи, досить грати.
Та, ти хочеш я ще з тобою гратися, моя птішка, та?
Давай грайся.
Моя зірка. Все, все, все. Все, все, я з тобою, я з тобою, я з тобою. Ти мене тепер ти кусаєш за те, що я до тебе не говорив, та? Та? Я говорю, ну що все. Маленько. Ну все, все, все.
Давай скорше, бо я вже зараз.
Дивись, а вуха то позакочувались, так бігла.
Так, зараз буде полуденок. Після денного сну на 5 хвилиночок, та, текілка? Тут така розумна система. Тут такі прикольно так пахне. <laughs> Я сама попробувала.
Попробуй.
Ладно. Чекай, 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 чекай. Можна. Ти зняв це?
Ні.
Ну як так?
Бля.
Молодець, молодець, молодець. Ось бачите, як ми класно погуляли. Просто Весь Нім обійшли. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас субота, і ми йдемо, <clears throat> значить, за свіжим багетом. Ми вам покажемо нашу улюблену boulangerie. Це такий заклад, де продається хліб і мінімальна стандартна випічка. Але класно виходити в суботу або в неділю зранку тим, що людей взагалі майже немає, і ви просто королі вулиці.
Давай, може, H6.
До речі, бачите, вони зайняли перше місце з приготування багету і друге по круасану. Це вони зайняли призові місця в нашому департаменті, районі, так би мовити, але вони будуть ще приймати участь у загальнодержавному змаганні, яке буде транслюватися по телебаченню. Тож я дуже за них вболіваю і тримаю кулачки, сподіваюся, що вони займуть щось почесне. І зараз ми зайдемо на ринок, я хочу купити печінки і вам трохи покажемо, що тут є. Я б зняла себе, але я соромлюся, тому буде просто тут риба, там фрукти, сири, які ви хочете. Взагалі, ринки у Франції – це не про бабусі, які продають овочі та фрукти з городу. Я тут, якщо чесно, навіть такого ніколи не бачила. І не про дешевше щось купити. Дуже часто в магазині ви можете купити товар за ціною нижче. Це про свіжість і про впевненість, що ваш товар якісний. І, звісно ж, про великий вибір всього, чого ви тільки бажаєте. Наприклад, у нашому місті ще раз на тиждень є додатковий ярмарок, де приїжджають і пропонують свої товари фермери, але знову ж таки це не бабуся, яка назбирала відро огірків і хоче їх продати. Можеш, будь ласка, подивитися, чи не обрізана в мене голова?
Так, звичайно, що я подивлюся зараз.
Добре.
Ти думаєш, я поставив, типу, і все, на. Роби як знаєш.
Що ми вже повернулися. Просто зацініть цей класний шопер, який нам дали в нашій улюбленій boulangerie, бо ми їх постійні клієнти. І так, ми взяли багет, потім ми взяли ще один хлібчик, такий чорний, Мар'ян дуже любить, він там з висівками, з різними і так далі. Дуже смачний сир, якщо ви десь побачите, ось такий. Це козячий сир, він м'який і він називається пелардон. І ми взяли печінку курки, тому що в мене зараз мало заліза в організмі, тому я їм все, що можна тільки.
Ну чекай, чекай, чекай.
Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що ви відкрили для себе щось цікаве та нове. Гарного вам дня і до зустрічі у наступних відео.